Всім привіт! Зараз покажу вам чудо у вигляді півтори гривні. Це у нас народна творчість, створена із монети номіналом одна гривня, на яку нанесено зображення п'ятдесят копійок. Саме цікаве то, що це на монеті не набито, а нанесено якимось іншим способом. Бо тут видно, що йдуть нечіткі лінії і змазане зображення. Більш за все, що чим-то її все-таки покривляють і витравлюють більш за все, що. Тому що удар був би б чіткіший, був би ровніший. І відповідно, якщо б навіть її били б якось зворотньою стороною, як то кажуть, то було б все дуже і дуже добре. А тут бачите, який малюночок у вигляді <laughs> начебто фальшака. <laughs> Схоже на посмішку, звісно, хоча ж ви самі розумієте, що навіть яке, якщо б таке б чудо й було, то це було б дуже-дуже б складно б закріпити. В гуртильному кільці з гривні вставити інструмент з реверсом п'ятдесят копійок і вдарити. Ну, відповідно ж, самі розумієте, що п'ятдесят копійок тут у нас, звісно, штамп до якогось віднести дуже і дуже важко, але якщо грубо сказати, то, грубо кажучи, п'ятдесят копійок з дев'яностих, ну а гривня з київського монетного двору, звісно. Ну, це, в принципі, одна із старих монет, а є невеличке відео з першої монети. Якість, звісно, поганенька, але ж все-таки бачите, що зображення, воно якби нанесено зверху, як тоненькою плівкою. Хоча тут навряд чи щось вийде роздивитися, але все-таки на гравер воно теж не схоже. Більше всього, що як плати витравлюють, малювався малюночок, заливалась повністю монета, а там, де потрібно було витравити, залишали голі місця. Ну і відповідно витравлювали. Ну, а оце свіженький рарик, аналогічний по першому. І я думаю, одна і та ж сама людина таке добро робить. Це у нас вже гривня трішки іншого року, але ж зроблено тут все так само. Ну, мені монета, якщо чесно, подобається, бо тут зроблено дуже і дуже добренько. Звісно, є нюанси, тому що це настояще фуфліцо, яке зарукоблудиле. Ж бачите, тут у нас букви рвані пішли чомусь. Тут уже букви цілі, тут теж цілі. Ну, а зображення дуже і дуже гарно бачиться. Прикольна, звісно, цяцька, таку, може б, я б і купив, як то кажуть, по ціні народній творчості для, як то кажуть, для краси. Ну, а так, звісно, за неї великі кошти ніхто давати не буде. А тут у нас, в принципі, малюночок вже трішечки інший, але ж зроблено вже все-таки покраще, чим в першому випадку. Хто що думаєте, можете написати в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна.